Тиша Божественної любові – це найунікальніше і найдивовижніше почуття. Коли любов долає всі кордони, коли Параматма повністю дає про себе знати, це тиша, яка вміщує в себе все – любов, мир, безтурботність, радість, цілісність в такій мірі, що серце здається, ніби розривається, розширюється і нескінченно перетворюється на божественне. Просто дозвольте цьому неймовірному блаженству омити вас, дозвольте йому обійняти вас і допомогти вам відпочити. Не намагайтесь про це думати, раціоналізувати або аналізувати. Просто насолоджуйтеся глибиною любові Бхагавана до вас. Навіщо прив'язуватися до слів і ярликів, коли нескінченність сама наближається до вас? Справжнє царство, з якого ми всі походимо, знаходиться за межами концепції ума. Не відривайтеся від його присутності тільки для того, щоб прикріпити обмежені назви до безмежної любові. Це як знайти найсолодший океан нектару після нескінченної спраги, і замість того, щоб з радістю і вдячністю зануритися в нього, ви відвертаєтеся від цього священного океану і займаєтеся фотографуванням його крихітної частини, щоб зрозуміти його. Пам'ятайте, що потрібно просто насолоджуватися Божою присутністю, глибоко і повністю. Тиша його любові говорить голосніше за будь-які слова. Радість від перебування з ним охоплює вас повнотою. Це досвід, який Садгуру може дарувати вам, тому що саме там він живе. Просто любіть, просто насолоджуйтеся Божою присутністю всюди.